Доброго мирного дня всім. Миру, спокою, затишку і всього найкращого. Так, я вже в себе на вулиці. Йду додому. Ой, зараз причалапаю, покажу, що я накупляла. І побіжу бігом буряк терти козам. Бо скоро світло мають виключити. А включать аж п'ять вечора. То тоді мені прийдеться вручну терти буряк козам. Зараз натру. І усе, мені повезло. Я вже не пам'ятаю, коли я так класно їхала, як то кажуть. Ой. Пару минут постояла на автобусній. Їхала машина до нас в село. І мене з Почаєва забрала аж, аж до моєї вулиці привезла. Ось так то. Так що якось так. І мені повезло, я не йшла знову пішки. Я сьогодні не вморилася з дорогою. Ось так щось таке. То рідко, коли так буває. дванадцять годин, а я вже в себе на вулиці. Ось так то. Такі то в нас справи. Зараз прийду і покажу, що я накупувала. Ніц такого не купляла, бо я їздила по справах, а купила я тільки курам. Ось і купила, і купила е, собі вітамінчиків. Ось так. А там далі буде видно. Ось такі то справи. Погода таке їдке, сире, але болота хоч нема. Трохи підсохло. Але на суботу-неділю знову дощі, то, коротше кажучи, там побачимо. Ну нічого. Аби Бог дав, щоб, щоб всі були живі, здорові, а там буде видно. Ось зараз я прийду, покажу, що я накупляла. Так що ось такі то справи. О. І зараз прийду і бігом до роботи. Ні, напевно, я таки вперед піду на тру, а тоді покажу, що я купила. Бо знімати я зможу і без світла, а от буряк терти не хочу вручну. О, та й таке то, а там побачимо. Вам всього самого найкращого, всім гарного дня, міцного здоров'я. А яке що купила, покажу. О, хай всіх все буде добре. А я вже вдома. Світло ще є, бачу, що чик світиться.
Ну що, будемо робити розпаковку. Так, мандаринів я купила кілограм вісімдесят гривнів, купила півтора кілограма. Були по сто гривнів, я питала, кажу, яка різниця, ті, що по сто і ті, що по вісімдесят. Він каже, ті, що по вісімдесят, мають зернятка всередині, ну, насіння. Я взяла. Так, це в нас дуже гарні фініки. Ось. Так, це у нас чотири штуки хурми. Е, фініки двісті грам взяла, кілограм фініків двісті гривнів. Я двісті грам взяла. Так, хурма по сто гривнів кілограм. Так. Три прекрасних ківі взяла, бо то Наталя їх любить, я їх не люблю. Ось такі гарненькі. Три ківі Наталі взяла. Взяла трошки шампіньйонів, хочу щось смачненьке. Так, ну і це ветаптека моя. Ой. Так. Що тут в мене? Корм котам. Е, корм котам по двадцять п'ять гривень оця торбинка. Взяла оцей сальвавіт ще добрала, бо там в мене є трохи ще, ще половина, але думаю, не знаю, коли я буду їхати куди. Ось, то я взяла ще. І м'ясо кісткове борошно курам також взяла. Ось, оце все, що я набрала. М'ясо кісткове борошно п'ятдесят гривнів, сальвавіт вісімдесят гривнів. Ось, це я занесу до хліва. Сальвавіт курам взяла. Ще я щось брала, Людочки, ще я брала. Десь, а де я його поділа? Так, це мій телефон я брала з собою. А, во! О! Альбендазол. Е, курам до корму два дні дати по тій пачці. О, думаю, що ще брала. Так що, о, взяла курам, бо треба буде перед тим, як, якщо мої півні будуть кукурікати і курей топкати, то треба буде яйця закладати, треба кури, щоб були проглистогоняні для профілактики. Так що ось таке то. Оце все, що я купляла. От такий корм купила, от той кольоровий такий корм, коти краще їдять. О, то я купила. Оце все, що я купляла, більше я ніц не купляла. І все, привез... приїхала додому. Мені повезло, я пішки не йшла. Ось. Так, щось таке то.
О, купила собі мандариночків і прийшла додому. Якби була знала, що буду їхати до самого дому, то була би ще щось більше купила. А так, думаю, все мені на плечах сунути, то я його не хочу. О, такого робити. Та й ото таке. Ну, там ми ще де перед святами ми поїдемо на закупи на свята. Ось, то тоді вже покажу, що я там накупляю. Десь на базар треба було б поїхати. О, ну то вже як Ігор буде вдома з машиною. Ось так то. Так що, ось так. Зараз їмо мандаринчика. Це все занесу на стіл. Це винесу, буду йти, винесу в хлів курам. І усе. Всім гарного дня, миру, спокою, затишку. Бережіть себе і своїх рідних. Ну, а я, а я, а я буду бігла розпалювати в грубці. Треба поїсти, бо я приїхала, ще не їла, тільки натерла буряк. А зараз поїм, загрію їсти. <laughs> Смачний. О, і розпалити в грубі треба. Ось таке то діло. Всім па-па. Бережіть себе і своїх рідних.